Доброго дня! Хотів би привітати Національний еколого-натуралістичний центр з ювілеєм, 100-річчям. Мене звати Павло Скороход, я є вихованець Червоноградського відділу цього центру. В юності я відвідував цей центр. Що я би хотів би сказати, що з результатами моїх навчань заклалися основи екологічного виховання, які мені дали в майбутньому поштовх. Завдяки цим урокам я своє життя приділив екологічній науці, навчався за спеціальністю еколога, після чого працював в державних органах Львівської області екологом, зокрема в Державній екологічній інспекції, в управлінні екології, здобув великий досвід роботи. На сьогоднішній день є провідним екологом організації, яка надає екологічні супроводи різним підприємствам, розробляє наукову документацію, супроводжує цю наукову документацію. Враховуючи, що на сьогодення є дуже важливим тісний зв'язок людини, дітей з природою, хотів би побажати натхнення викладачам, успіхів і натхнення вихованцям цього закладу. Дуже важливо сьогоденням є тісний зв'язок людини з природою, і нехай їм все вдається.
З нагоди сторічного ювілею Національного еколого-натуралістичного центру місто Шептицький, донедавна Червоноград, шле найщиріші вітання Володимиру Вербицькому та його славному колективу. Я колишня вихованка Червоноградського еколого-натуралістичного центру. І я пам'ятаю цей час як неймовірно цікавий, пізнавальний, оскільки ми відвідали чимало занять, їздили на екскурсії, і я переконана, що вже з того часу моя екологічна свідомість зазнала надзвичайно позитивного впливу. Тому з нагоди вашого сторічного ювілею зичимо вам втілення всіх задумів і планів. Також зичимо надзвичайно талановитих вихованців і нехай екологічна свідомість не лише юного покоління, а всіх українців стає все значно кращою і кращою.
Слава Ісусу Христу! Вітаю усю величезну родину Львівського міського дитячого екологічно-натуралістичного центру, який святкує 100-річчя від часу заснування еколого-натуралістичного руху в Україні. Це є світла дата. 100 років – це є відрізок життя, який має багато поколінь, який насправді показує цінність життя, розвитку, турботи, опіки, власне, взаємодії людини і природи.
Радію з того, що також і я пов'язаний з цією історією у Львові. Колись свого часу, будучи школярем, прибігав разом зі своїми друзями, і там ми вчилися творити життя, його пізнавати, ним смакувати і ним ділитися. Які чудові роки! Радію також за сьогоднішню дітвору, за сьогоднішню молодь, тому що вони мають можливість, ви маєте можливість пізнавати красу цього світу. Бог, який є творець, має величезний смак. Споглядаймо цей світ, надихаймося ним, вчимося бути справжніми людьми з великої літери. Хай Господь усім вам помагає, а всім тим, хто творить життя сьогодні еколого-натуралістичного руху у Львові і в цілій Україні, хай Господь дарує многі і благі літа. Обіймаю всіх і щирі вітання тепер вже зі сходу України, із Запоріжжя, із цілого Донецького екзархату Української греко-католицької церкви.
Привіт, я Яна і я випускниця таких гуртків, як «Юні охоронці природи», флористика та озеленення інтер'єрів. Нашим керівником була Ірина Ігорівна Валах, яку ми дуже сильно полюбили і подосі дякуємо їй за її креативність, творчий підхід до кожного уроку та за те, що змогла зацікавити нас в цих гуртках. Завдяки цим гурткам я відкрила у собі якусь творчість, якесь креативне мислення і закінчила освіту графічного дизайнера, на даний момент працюю в цій сфері. Дуже мені подобається творити. Пам'ятаю, як на гуртках я обожнювала брати участь у різних конкурсах. Як якась картинка складалася в голові, і я бігла зразу до нашої наставниці Ірини Ігорівни, щоб порадитися. Потім так само вдома радилася з мамою. Було дуже-дуже цікаво. З таких найприємніших, найяскравіших для мене спогадів це була поїздка в столицю. 2016 рік, <laughs> маленька шестикласниця приїхала на збір лідерів Всеукраїнської дитячої спілки «Дитячий екологічний парламент». Туди завітали лідери з усіх областей України. І це, я вважаю, такий рівень, коли наша четвірка найактивніших представляла делегацію усієї Львівської області. Як серйозно ми ставились до цієї місії. В кінцевому результаті ми увійшли в п'ятірку найкращих і відзначились креативністю серед інших команд та були нагороджені грамотою. Там для нас були проведені різні заходи, профільні майстер-класи, конкурсні змагання, ерудиції, вечір патріотичної пісні та вечір «Україна єдина», який запам'ятався мені найбільше, тому що я декламувала на ньому свій авторський вірш про події на Майдані та в зоні АТО. Стільки крутих спогадів і приємних моментів, і це тільки одна поїздка. А таких поїздок було безліч, тому що ми вміли поєднувати приємне з корисним. Наприклад, поїздка до Львова в дитячу планету, батути, тарзанки, різні ігри. Ірина Ігорівна знала, що треба дітям для щастя. Із таких Ну, напевно, наймасштабніших, найяскравіших проєктів, який запам'ятався, я думаю, так як мені, так і кожному вихованцю найбільше. Це був захід Eco Fashion Day. Ми вирішили зробити перші кроки для покращення навколишнього природного середовища, не викидати непотрібні речі, які забруднюють нашу планету, а дати їм так зване друге життя. В даному випадку це виготовити креативні костюми і плаття з побутових відходів та підручних матеріалів. Пам'ятаю, як я вперше в житті тоді дефілювала. Це було трішки хвилююче, але водночас дуже-дуже цікаво. Я дуже задоволена, що в нашій школі проводився такий гурток та що в мене залишилось безліч приємних спогадів. Вдячна за це нашій творчій, креативній наставниці Ірині Ігорівні та Львівському обласному центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді.
Привіт, мене звати Анастасія, і я вихованиця таких гуртків, як озеленення інтер'єрів та юні охоронці природи. Сьогодні хочу вам трішки більше розповісти про себе, про гурток і як загалом це вплинуло на моє майбутнє. Хочу розпочати з того, що нашою наставницею була Ірина Ігорівна Валах. Я часто на гуртку відповідала за певні сценарії, за певні віршики, була ведучою. І це також відобразилось на моєму майбутньому, тому що зараз я навчаюсь на факультеті журналістики і мені це дуже подобається. Також хотілося б вам розповісти про те, що у певний час ми навіть виготовляли поробки для наших воїнів і їздили у госпіталь, тобто віддавали їм невеличку таку частинку себе і те, що ми вкладали в ці поробки. Як воно відобразилось на нашому майбутньому? Зараз ми також волонтеримо, відкриваємо збори, і хочу нагадати для всіх, що це дуже важливо, і воно насправді ось це зернятко було вкладено в нас ще з дитинства. Також у нас були дуже круті проєкти про ландшафтний дизайн, і ми власноруч у своїй школі висаджували дві великих клумби. Вони були дуже красиві, дуже великі, і кожен з нас вклав туди частинку своєї душі. Це ми з різних квітів складали карту Яворівщини і також карту Львівщини. І якщо я не помиляюсь, насправді, то вони ще досі є на території школи, тобто наше озеленення працює і скрізь роки. Кожного разу, розповідаючи комусь про якесь шкільне життя, я не можу упустити момент відвідування цього гуртка, тому що для нас це було таке дуже близьке і дуже рідне ком'юніті. Тому я, чесно, дуже щаслива, що в мої часи були такі гуртки і були такі можливості. Тому я закликаю всіх відвідувати обов'язково різні секції та гуртки. Адже гуртки – це не тільки креативне дозвілля, а й вклад в ваше майбутнє, в ваш розвиток і загалом це дуже круто.
Привіт, мене звати Діана Годован, я випускниця Львівського обласного центру еколого-натуралістичної творчості та учнівської молоді.
На гурток я пішла в класі десь сьомому, це десь 2012 рік. Ірина Ігорівна запропонувала, що ми створюємо екологічний парламент. Ми хоч були маленькими, але ми до цього дуже серйозно віднеслися. Нам подобалось, нам було цікаво, ми проявляли якусь творчість, <laughs> можна сказати. Чесно сказати, на цьому гуртку я почувала себе вільною в думці, я не боялась проявити якусь ініціативу. Я часто брала участь в різних конкурсах, де коли після цього получали якісь маленькі нагороди в вигляді якихось грамот чи дипломів. Ще одним з таких наших великих проєктів, можна сказати, це наша стежка лісових звірів. Вона складалася з того, що ми створювали різні житла лісових звірів, це такі як берлога ведмедя, нора лисиці, шпаківня птахів і всього дуже ще багато. Дуже пишалася цим. Мене настільки надихнув цей гурток, що я після школи вирішила поступити на екологічний факультет. Так що в мене освіта еколога <laughs> і природничі науки. Також, користуючись нагодою, хочу привітати екологічний центр з сторіччям. Дуже дякую вам, що ви робите таку роботу, надихаєте дітей і закликаєте їх до такої гарної роботи охороняти, вивчати і любити наш навколишній світ. Дякую вам.